Боротьбу з непроханими гостями потрібно починати відразу ж, інакше вони знищать всі продуктові запаси і прогризуть дірки в підлозі. Крім того, ці тварини ще й переносять віруси і бактерії, якими може заразитися людина. Ультразвуковий відлякувач. Сучасні технології дозволяють надійно відлякувати гризунів без шкоди для оточуючих. Ці пристрої посилають ультразвукові сигнали, які вловлюють тільки тварини, люди їх не сприймають. Ці імпульси викликають у мишей паніку і дезорієнтацію в просторі. Вони прагнуть якомога швидше покинути територію, що знаходиться в радіусі дії відлякувача. Подібні пристрої прості і зручні в експлуатації. При покупці враховуйте площу приміщення, що охороняється, і наявність джерела живлення. Апаратура безпечна в плані екології і може використовуватися тривалий час без перерв. Всього за пару днів мишок в будинку не залишиться. З мінусів цього способу називають той факт, що імпульси не здатні проникати крізь стіни, тому прилад повинен стояти в кожній кімнаті. Кіт – відмінний метод позбавлення від мишей утримання кота. Завівши собі такого пухнастого помічника, можете бути спокійні за збереження врожаю, прибраного на зиму. Котик буде справно нести свою вахту, адже піймання гризунів закладено у цих тварин на генетичному рівні. Звичайно, доведеться частіше з'являтися на дачі, щоб провідувати чотириногого друга. Помічено, до речі, що кішки ставляться до лову мишей більш відповідально, ніж їх родичі чоловічої статі. Не варто брати для цієї мети породисту особина. Краще із завданням впораються безпородні кішки. Бур'ян колючка чорноголовник. Використання бур'янів в якості відлякувача для гризунів дозволить захистити від них не тільки будинок, але і сад. Мишам дуже не подобається така рослина, як чорноголовник, їх нюх вкрай негативно сприймає запах цього бур'яну, а його колючки зачіпляються за їх шерсть, доставляючи серйозний дискомфорт. Тому мишки намагаються обходити його стороною. Ганчірочка, змочена маслом м'яти перцевої. Цей народний метод відомий з давніх часів і заснований на тому, що миші не переносять деякі запахи, так, масло м'яти перцевої їх відлякає надовго. Постарайтеся зробити так, щоб свіжий аромат не вивітрювався якомога довше. Для цього крапельки есенції рекомендується нанести на ганчірочки або ватку, які розкладають біля мишачих ходів і норок. Гризунам доведеться терміново покинути уподобані місця. Також на них діють ефірні масла бузини і полину, зв'язки часнику. Часник відомий своїм різким запахом, якого бояться миші і щури. Розкладіть його зубчики в шафах, погребі і між перекриттями в обшивці будинку. Можна в місцях проживання хвостатих шкідників розвісити цілі зв'язки цієї прянощі.
Тоді запаси вдасться зберегти в безпеці. До того ж, цей спосіб включає вбивство тварин, отрута отруйних речовин для гризунів пропонується сьогодні у продажу безліч. Вони бувають у формі таблеток, гранул, порошків, гелів, спреїв. Деякі діють миттєво, інші викликають летальний результат через кілька діб. Застосування отрут завжди дає відмінний результат в короткі терміни. Особливим попитом сьогодні користуються сучасні препарати, принцип дії яких полягає в розрідженні крові. Після поїдання такої речовини тварина помирає від внутрішньої кровотечі. Важливо не підпускати до місць, де розкладена отрута, дітей і домашніх улюбленців. Ризик для їх здоров'я великий. Пам'ятайте, що всі ці препарати токсичні. Працюючи з ними, необхідно дотримуватися запобіжних заходів, рукавички, миття рук і т.п. Електронні пастки, електромишоловки можна придбати в будь-якому спеціалізованому магазині. Користуватися ними зручніше, ніж механічними аналогами. Зовні така пастка виглядає як невеликого розміру контейнер витягнутої форми. Всередину нього поміщається приманка, пастка підключається до джерела струму. Коли гризун проникає всередину і зачіпає контакти, його тут же вбиває електричним розрядом. Багато моделей мають світлове сповіщення про спрацювання приладу, липкі пастки. Дані пристосування не можна назвати гуманними, але діють вони ефективно. Користуються у дачників великою популярністю через низьку вартість. Зробити таку пастку самостійно дуже просто. Для цього на щільний лист фанери або картону наносять клей з насиченим запахом. Цей аромат повинен залучати гризунів, миші йдуть на нього і їх лапки надійно прилипають до картонці. Вибратися звірята вже не зможуть, якщо у вас є домашні вихованці, собака, наприклад, стежте, щоб вона не сунула морду в клей, віддерти потім буде важко. Вивести на дачі хвостатих шкідників буває складно, іноді це займає багато часу, тому винаходяться все нові способи боротьби з гризунами. Вибирайте той, який вам здається найбільш підходящим, або застосовуйте цілий комплекс заходів для максимально надійного результату.